І відео по bead roller. Зігмашина. Хто як його називає, не знаю. Я також зробив його сам. Мені допомогли колеги. Підказали, як зробити оцей ролик, що він користується попитом, і все. Я робив його тут із високою можливістю засувати туди різні железяки. І він у мене одновальний. Тобто в мене привід тільки на верхній вал, нижній вал, він крутиться самопроизвольно. Якщо використовувати не ґрунтований метал і не товще, ніж 1,5, потихеньку прижимати, і він все катає його без проблем. Якщо вже хочеться ґрунтований і зразу задавив і зараз прокатав, ну то не крутить. Тому що нижній ролик він не крутиться. Тут електродвигун, блок регулювання вперед-назад, швидкість, включив-виключив, редуктор 1 до 100. І тут шестерня, зірочка, натяжничок. Загалом, як я його собі придумав, так я його і втулив. Все на зварці, нічого не робив на болти, бо мені треба було ним швидко працювати. Тому, якщо вам він потрібний, ви можете собі приблизно щось зробити. Знизу я б робив більші ножки, щоб можна було в них впиратись. Або десь зробити біля стіни, щоб можна було теж не хвилюватися за те, що він грає туди-сюди на ножках. А так, загалом все просто.